До Дня Гідності та Свободи України і другої річниці початку Революції Гідності двадцять третього листопада перед міською радою відбулося віче, організоване студентами міста. Студентство – це мотор протестних акцій, саме студентство є основою суспільства, саме воно змушує владу проснутися і пригадати свої обов'язки перед народом, а народ піднятися і змінити теперішнє для кращого майбутнього. Саме молодь розбудила державу, саме вона стала каталізатором Майдану. Віче розпочалося із виконання державного гімну України. Після цього слово мала голова студентського страйкового комітету Наталія Каспишин, яка пригадала те, як відбувалися протести дворічної давнини у Самборі та найдраматичніші сторінки подій Революції Гідності.
Нас, студентів, активно підтримала громада міста та громадські організації. Ефективно діяв студентський страйковий комітет. Мирні акції студентів підтримала вся Україна. Знаменним є те, що Помаранчева революція мала свій початок також двадцять другого листопада, і саме студенти були там першими. Вшанування та відзначення Дня Революції Гідності та Свободи – це вже сторінки новітньої історії України. А тому ми сьогодні знову тут і декларуємо єдність, пошану і вдячність всій Україні за підтримку курсу на Європейський дім. Україна сьогодні переживає трагічні події своїй історії. Вірні, свої, вірні сини України загинули на Майдані і продовжують гинути в АТО. І я маю велику надію, що всі ці жертви не є даремними, і вже через декілька років ми будемо свідками оновлення влади в нашому місті зокрема. І на закінчення б хотіла прочитати вам вірш. Вже час минув, ми стали забувати, як гідність об'єднала весь народ, що неозброєно пішов на ката, немов би інших не було турбот. Хіба ще так багато для вічності то миль, а для людей це час невідворотній, швидкоплинний, золою сяде в пам'яті дітей. То був момент насправді переломний. Він розірвав кайдани навкруги, збудивши наш народ, такий невтомний, і показавши нам, де вороги. Ми довго спали і різко пробудились, жагаючись негідного життя, коли ми без свідомості корились, чекаючись якогось співчуття. Проте дарма нічого не дається, за той порив ми маємо платити. Скількох солдатів серце вже не б'ється, і ще скільком судилося не жити. Ціна за революцію велика, та за ідею варто помирати, бо нація залишиться без лика, якщо її не може відстояти. Ми піднялись для гідності країни, тепер для нас немає вороття. Ми живемо на славу України і як герої віддаємо життя. Слава Україні!
Згадував буремні події на Майдані і учасник Революції Гідності Анатолій Білінський. Пригадав буремні сторінки історії нашого народу та поєднав їх із сучасністю станичний Самбірської станиці братства ОУН-УПА Микола Петрущак. Про те, що шанс на зміни нам дістався дорогою ціною, ціною людських жертв, ціною втрати частини території, про боротьбу, яка продовжується і надалі, говорив активний майданівець, а тепер новообраний міський голова Юрій Гамар.
Ми сьогодні всі тут зібрались, щоб вшанувати другу річницю тих подій, які відбулися. Для нас вони всі почали свій початок на тій площі, на площі Ринок в центрі нашого міста, де ви, ми всі разом приходили, студенти, викладачі, спочатку технікум, потім педколедж, медколедж, училище культури, торговий ліцей, потім громадяни, які проходили поруч, ставали спільно з нами, слухали, що ми говорили, слухали тих хлопців і дівчат, які співали пісні, щоб десь нас трішечки зігріти, щоб нам було тепліше, веселіше. Потім акцент змістився в столицю нашої країни, в її серце на Майдан, де були такі самі хлопчики і дівчата, які почали те, що змінило історію нашої країни. Насправді змінило, тому що державні мужі більше ніж двадцять років не могли сформулювати національну ідею. А прості люди, молодь вийшла на Майдан Незалежності і за дуже короткий період сформувала цю національну ідею. А саме, що ми, українці, незалежно якою мовою розмовляємо, хочемо жити в своїй вільній країні і хочемо жити гідно, щоб на першому місці стояла людська гідність. Так, ми заплатили дорогу ціну за те, щоб це відбулося. Були перші жертви, потім була Небесна Сотня. На жаль, ми продовжуємо платити далі за те, що ми хочемо реалізувалися наші мрії. Платимо на Сході хлопцями і дівчатами, які несуть свій обов'язок, виконують там, щоб наша країна була вільною. На жаль, система чинить опір. Вона чинить опір і в Києві, і в маленьких таких містах, як Самбір, навіть в маленьких селах. Система, тому що вона не хоче здаватися, їй так комфортно. Це є додаткові джерела надходження. Звичайно, ми, прості люди, хочемо, щоб у нас було з кожним днем краще і краще. Що стосується міста, знаєте, також тут йде певна боротьба, дехто там лякає, що будуть водопостачання зірвано, вивіз сміття зірвано, там зарплати бюджетникам не будуть платитися. Не переживайте, все буде добре. Ми крок за кроком розбираємося з тими подіями. Все під, будемо висвітлювати громаді, щоб ви були в курсі все, що відбувається. Значить, можете бути спокійні, що тут зараз ніхто нікому не дасть бездарно і витрачати кошти місцевого бюджету. Мало того, плануємо, щоб за короткий період зробити певні кроки наповнення місцевого бюджету, щоб ви відчули десь на весну, що буде місто ставати кращим. І хочу сказати таку річ, тому що це все важливо для нас всіх, для молоді в першу чергу. Бо коли ми приходили на цю площу, завжди були такі слова, що від нас, ну, що зміниться, що від мене особисто залежить. Насправді від кожної людини залежить дуже багато.
Знаєте, подобається мені такий вислів, я його декілька разів цитував, але хочу ще раз його повторити. За одну ніч неможливо змінити життя, але за одну ніч можна змінити мислення, яке кардинально змінить ваше життя. І тому перші кроки ми зробили два роки тому, але зараз потрібно продовжувати в цьому напрямку рухатись, тому що ще нічого не закінчилось, це все тільки починається. Боротьба, тільки побудова справжнього громадянського суспільства, активного і молоді, активних громадян може дати результат, такий, який нам потрібен, а саме, щоб ми могли відчути це все, тобто прості громад, проста громада, щоб могли відчути всі ті покращення на такому побутовому рівні, на зовнішньому вигляді нашого міста і країни загалом. І тому будьте активними, пам'ятайте всі ті події, які відбулись, приймайте далі активну участь в житті міста, в житті країни, і все в нас вийде. Слава Україні!
Виступи змінювалися патріотичними піснями, які звучали у час і після Майдану. Їх душевно виконували Тарас Візняк, Віктор Щомак. Попри негоду, холодний вітер та дощ на площу Ринок, яка у буремну зиму дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років була локацією переважної більшості місцевих протестних акцій, прийшла численна студентська та учнівська молодь, чимало патріотів, учасників Революції Гідності, громадських діячів. Після усіх виступів учасники заходу колоною вирушили на площу пам'яті, де священнослужителі міста Любомир Григель, Ігор Поливка, Василь Мазур провели молебень за загиблими героями. До пам'ятника Героям Небесної Сотні були покладені квіти, а студенти запалили лампадки. Згадуючи події цих страшних важких двох років, ми не знаємо, що для нас приготовлено у майбутньому, але точно знаємо, що це щось найкраще зустріти разом. У єдності сила народу.